Ліва ручка. Можемо поміняти ніжки. Змінити, сидимо на сідалічних буграх, не на куприку, спинка наша рівненька, м'язи шиї розслаблені, голова розслаблена. Ліва ручка вздовж хребта. Правою ми цепляємося за наше ліве коліно, робимо вдох, витягуємося і на видосі за допомогою правої руки і лівої ми максимально докручуємося. В будь-якому положенні у йозі, і взагалі в спорті, можна робити таку форму видиму, а можна робити внутрішню форму. Видима форма – це ось я сіла. Форма в мене є, але роботи внутрішньої немає. Якщо я дотягнуся, докручуся, ось, зовні там не дуже велика різниця, але у мене є зараз внутрішня робота. Це дуже важлива різниця. Тому намагайтеся вивчити власне тіло для того, щоб ви могли працювати внутрішньо, тому що зовнішня форма не важлива. Важливо те, що відбувається у вас всередині. Так ось, ми працюємо внутрішньо. Ми зацепилися однією ручкою за наше коліно, іншою допомогли скрутитися. Але спочатку, увага, нагадую вкотре, ми спочатку робимо потягушку, витягнулися, розтягнули наші хребці. Не обов'язково на 10-20 см, це невидимо, ви маєте відчувати, це може бути міліметр, може 2 міліметри буде. Я це роблю для того, щоб ви бачили, я показово витягуюся, щоб ви зрозуміли, як це має бути по відчуттям. Не зовнішньо, а по відчуттям. Отже, я спочатку витягнулася, а потім на цьому витягуванні я ручкою цепляюся і докручуюся. Приємні відчуття, але мені вже гаряче. 10, 9, 8, 7. Перевіряємо, щоб м'язи шиї були вільними, щоб наша голова вільно у всі сторони могла болтатися. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдох і на видосі вау, як добре. Розслаблюємося. Супер. Міняємо іншу сторону. Все те ж саме. Зацепилися лівою нашою ручкою за праве коліно зігнуте. Інша права вздовж хребта. Ми виштовхуємося вверх, робимо потягушку, сидимо рівненько. Вдох, потягнулися. І на видосі за допомогою лівої руки. Видно мене, да? Чути мене? І за допомогою лівої руки ми робимо скрутку. М'язи шиї у нас не затиснуті між плечей. Плечі розвернуті. Сутулість убрали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдох і на видосі повертаємося. Дуже-дуже повільно. Класна вправа, одразу ж відчутна. Ще раз, я забула про дещо вам сказати, що коли ми робимо ось цю скрутку, спочатку витягування, потім скрутка, м'язи животика мають бути розслаблені.
Не напружені, саме розслаблені. Мулабандху підтягнути. М'язи тазового дна підтягнути, а м'язи животика розслаблені. Вони мають бути м'якенькі. Ось таким чином. Продовжуємо далі. Сидимо в цьому положенні. Якщо є потреба, якщо ви відчуваєте, поміняли ніжки. Сидимо рівненько. Зараз ми будемо виїжджати трішечки назад. Ось мене видно добре, в камері мене також гарно видно. Що ми робимо? Наш таз сидить на килимку, наш таз сидить на підлозі. Ліва ручка позаду. Ми максимально виїжджаємо назад рівно настільки, щоб таз сидів на килимку, щоб таз не піднімався, щоб наша права частина не відривалася від килимка. Правою ручкою ми себе підстраховуємо. Ставимо її перед собою. Наші м'язи ніг мають розслабитися. Від'їжджаємо рівно настільки, щоб вам було комфортно, максимально комфортно. Ніяких різких рухів, тільки приємні відчуття від того, що ви щось робите. М'язи животика розслаблені. Потягнулися, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хто може, на витягнутій руці, яка максимально видвинута туди по ходу росту, ми обережно опускаємося на килимок, тобто кладемо наш ліктик на килимок. Але звертайте увагу на те, щоб наша сідниця, наш таз залишався на килимку. Якщо він відривається, якщо вам важко дотягнутися ліктиком до килимка, ми залишаємося в попередньому положенні. Кожне положення, воно корисне, якщо воно виконується внутрішньо, не зовнішня форма. Тому обирайте свій варіант. Дуже-дуже обережно. Ручка права нас підстраховує. Все витягується. Максимально нам постаралися розслабитися. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабилися. Права ручка над вушком, над головою, не перед собою. По рівній лінії, по росту потягнулися. Ми її не просто тримаємо, а витягуємо, робимо потягушку. Коліна, наші коліна тягнуться в одну сторону, маківка з ручкою тягнуться в іншу сторону. Зовсім-зовсім трішечки, така потягушка. Таз лежить в нас на килимку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже-дуже обережно вертаємося назад в ісходне положення. Правою ручкою допомагаємо собі обережно піднятися без різких рухів.
Вдох і на видосі розслабилися. Трішечки важкувато. Так як я маю стару травму спини, попереково-крижовий відділ, тому мені треба бути дуже-дуже обережною. Робимо все те ж саме, тільки на іншу сторону. Обережно звертаємо увагу на свої відчуття, на те, що відбувається всередині вашого тіла. Не дивіться один на одного, як у когось виходить. Не дивіться. Не дивіться на мене, наскільки рука від'їхала, наскільки я скрутилася. Ви маєте працювати зі своїми відчуттями, ви маєте працювати зі своїм тілом, а не списувати, як в мене виходить чи у ваших сусідів. Добре? Поклали ліву ручку попереду, праву вздовж хребта, сидимо рівненько. Я вас бачити не буду, ви будете бачити мене, я буду лише все говорити, проговорювати. Мене добре чути. Вздовж хребта. Скрутилися, спочатку витягнулися, скрутилися, зацепилися нашою ручкою лівою за праве коліно, допомогли собі. І дуже-дуже обережно правою ручкою ми виїжджаємо максимально далеко, наскільки нам можливо дозволяє наша анатомія. Лівою ми себе підстраховуємо перед собою. І тримаємо 10, 9, 8, 7. Таз лежить на килимку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хто може, ми згинаємо легесенько лікті. Таз у нас на килимку. Дуже-дуже обережно. Ручка підстраховує ліва. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наша ліва ручка витягується над головою по росту, не перед собою. Звертайте увагу, не перед собою, по росту. Таз на килимку. Маківка з ручкою тягнуться по росту вверх. Коліна наші тягнуться в іншу сторону. Потягушка витягнулися. 10, 9, дихаємо. Дихання вільне. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву ручку дуже-дуже обережно, намагаємося піднятися без різких рухів. Робимо вдох і на видосі скругляємося. Даємо нашій спинці трішечки перепочити. Буквально кілька секунд. М'язи шиї мають бути розслаблені. Вдох і на видосі піднімаємося. Як почуття, відчуття? Все добре? Продовжуємо.